Так, шановні колеги, прошу займати свої місця в сесійній залі. Ну, перш за все, хочу привітати всіх з прийдешнім Новим роком, сьогоднішнім днем водохрещів. Так, е- хочу подякувати всім за роботу у дві тисячі двадцять п'ятому році і сказати, що двадцять шостий рік буде не менш складний, тому роботи в нас вистачить, тому бажаю витримки, бажаю консолідації зусиль для того, щоб двадцять шостий рік став роком переможним для нас і саме головне, щоб в нас був результат нашої роботи, ми всі побачили з вами. Так, перед Новим роком я також відвідав військові частини, наші це сто чотирнадцята бригада Т Р О і сімдесят друга бригада. Хочу передати вам найщиріші слова подяки від командирів обох частин за підтримку, що вона суттєва, що без нашої підтримки було б набагато все складніше. Тому, користуючись нагодою, передаю найщиріші слова привітань від командирів військових частин. Так. Додатково також хочу передати від сто чотирнадцятої бригади е, подяку командира Ольга Валеріївна, вам, будь ласка. Фракції політичної партії «Слуга народу». Так, користуючись нагодою, наші були... Шановні колеги, загальний склад Ради сорок два депутати, на сесії зареєструвалося двадцять сім депутатів. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо у пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. До організаційного відділу надійшло повідомлення від депутата Доліда Станіслава Васильовича про неможливість бути присутнім на пленарному засіданні з поважних причин. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії.
Рішення прийнято. За результатами голосування пленарне засідання позачергової вісімдесят четвертої сесії Білоцерківської міської ради восьмого скликання вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, порядок денний сесії складається з одного питання. Будь ласка, є в когось зауваження до порядку денного? Пропозиції? Відсутні. Ставлю на голосування затвердження порядку денного з одного питання. Рішення прийнято одноголосно. Про не... Да, двадцять вісім, да. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімдесят один дев'яносто сім вісімдесят два вісім про бюджет Білоцерківської міської тергромади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Терещук.
Шановний, <clears throat> шановний Володимир Григорович, шановні депутати, цим рішенням пропонується підняти з резервного фонду бюджету громади На департамент житлово-комунального господарства як головного розпорядника бюджетних коштів три мільйона гривень для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, яка сталася двадцять сьомого — тридцять першого грудня минулого року, для виконання робіт два мільйона шістсот – це виконання робіт по ліквідації наслідків агресії Р Ф в житловому фонді і чотириста тисяч на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації на благоустрій території, які прилягали до цього місця. Це перша зміна. І друга зміна, яка пропонується, це стосується міжбюджетного трансферта, який ми проголосували при прийнятті бюджету. три мільйона сто п'ятдесят у нас заплановано по загальному фонду. В зв'язку з тим, що в обласному бюджеті це є інвестиційний проект, прошу ці кошти передати з загального в спеціальний фонд. Це чисто технічна така правочка. Прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання? Немає. Шановні колеги, ви пам'ятаєте тридцять перше грудня, початок ніч, да, де наше місто було тридцять відсотків міста обесточено, взагалі електроживлення не було. Я скажу, що енергетики працювали весь цей час двадцять чотири на сім, і в п'ятницю десь годин десять вечора мені доповіли, що тільки усунули наслідки того прильоту, який був, це що стосується стабілізації енергетичної ситуації у нас на території міста. Тому <clears throat> кажу, що любий прильот цей, люба така подія надзвичайна, яка пов'язана з ворожою атакою, вона також має певні наслідки, і вона не усувається так швидко, як, ну, як би хотілося, тому що сьогодні і запасних частин немає. І я думаю, що ми будемо ще також запрошувати на сесію. Багато є людей, які просто допомагають безоплатно, там і сварщики, і люди, які, ну, працювали в вихідні дні, розумієте, знайти людей, які там можуть аргоном варити, але люди йдуть на зустріч, і хвала таким людям, які допомагають в <clears throat> такі складні ситуації в нашій громаді. Будь ласка, якщо більш нема запитань, тоді ставлю питання на голосування. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято.
Дякую.
Да. Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного в різному. Є в кого? Да. <laughs> Да.
Так, шановні колеги, розглянемо всі питання порядку денного. Дивіться, я думаю, що з наступного понеділка, так як ми з вами домовлялись на минулій сесії, будемо спілкуватися по медицині. Тому що питання потрібно також нагально вирішувати, необхідно зрозуміти курс, яким ми курсом підемо далі. Якась, що мала бути стратегія на, по медицині, на, на, я думаю, що на ближайших років хоча б десять. Тому, бажаючи, ми додатково тоді через групу повідомимо. І тут, я думаю, що в великому залі тут зберемося і будемо спілкуватися з головними лікарями, запросимо приватну медицину, послухаємо їхню позицію, щоб ми чітко могли зрозуміти. Тому всі, хто бажає долучитися, без проблем, всім чекаємо все. І я, ми ще також плануємо виїзд в одну із громад України, де пройшов процес, іде процес зараз об'єднання. Тому я думаю, що було б доречно представництво з кожної фракції, щоб були представники, щоб ми могли виїхати і поспіл... ну, послухати, як люди, як вони дійшли до цього питання і які вони перед собою цілі ставлять і для чого це робиться. А? Ну, попередньо ми говоримо про Львів. Да. Ні, ні, ще... Кого? Ні, послухаємо приватну медицину. То послухаємо взагалі стан речей. Дивіться, є просто багато речей. Дивіться, шановні колеги. Дивіться, чи, ну, було питання до Ольги Валеріївни, чого запрошуємо приватну медицину. Поясню, тому що для мене також ці питання нові, які виникають. Я хочу, щоб ви також більш глибоко вник, вникли в цю ситуацію і подивилися, що відбувається. От скажу, що приватна медицина. Е, є ряд там діагностичного обладнання в місті, е, яке встановлено вже є приватно, так? І коли ми... Дивіться, кожне обладнання має певний термін експлуатації і актуальності. От, е, і от на прикладі, наприклад, там ка те чи ем ер те, наприклад, що окупність цього обладнання там вісім-десять років. Але якщо ми ставимо два таких апарата на місто, наприклад, розумієте, то термін окупності шістнадцять років. А цей, а актуальне воно буде всього вісім років, тому що через вісім років вийде більш сучасне обладнання і воно вже буде не актуальне. Тому я вважаю, що ми маємо просто послухати всі сторони, тому що, ну, це, дивіться, я думаю, що це просто дозволить кожному задати питання і з, більш об'єктивно для себе з'ясувати всі обставини, які є. Тому що це, якщо, скажімо так, іти, ми маємо чітко розуміти, яка ніша буде приватна в нашій громаді. Ми розуміємо, що приватних реанімацій ніхто не буде робити. От я розумію, що інтенсивна терапія, це ми маємо закривати. Ми маємо зрозуміти, який приватний бізнес вже є.
Де є конкуренція, де нема конкуренції, допустим, чи конкуренція, якщо ця ніша не закрита, чи є, чи є потреба нам з комунального, наприклад, в комунальну таку саму нішу закривати за рахунок комунальної медицини? Чи, можливо, комунальні присвятить більше якісь такі інші напрямки? Ну, це я говорю тільки для цього, щоб ця дискусія більш була глибока і ми могли зрозуміти. Як буде прийнято рішення, як ми з вами приймемо рішення, так і поїде. Але для того, щоб з'ясувати більш неодносторонню цю ситуацію, тому що послухати лікарів потрібно також, послухати пацієнтів потрібно, тому що зрозуміло, що всі бояться змін, розумієте? Тому що люба реформа, вона ж результати її буде видно там через п'ять років. І зазвичай той, хто робить реформу, то <laughs> невдячний тим людям. Да, але, дивіться, час підпирає так, що ми маємо зараз щось робити. Ми маємо просто зробити з вами таку модель, при якій виграє, точно виграє е, пацієнт. Тобто простий пересічний білоцерківець. Щоб він мав усі можливості і міг е, отримати усі послуги в громаді, не виїжджаючи за межі громади. От ми маємо чітко це зрозуміти. В принципі, ні, ну ми ж говоримо, дивіться, ми говоримо за місцеву нашу медичну реформу. Ви говорите зараз за медичну реформу загальнодержавну. Але дивіться, загальнодержавна реформа сьогодні, дивіться, загальнодержавна, дивіться, загальнодержавна реформа, ми бачимо, сьогодні є перекос, правильно? Чому у нас виникають питання там чи там? Ми розуміємо прекрасно, що ми, я вам розказував про те, що кошти у третій лікарні також вистачить до травня місяця. Ну, то сьогодні є потреба сьогодні про це говорити? Чи дождатися травня, а потім сказати, нас теж немає чим платити заробітну плату. Ну, ну то я про що кажу, що...
Та не треба перетворювати медицину в бізнес, комерцію, шановні.
Да.
Це соціально орієнтована сфера. Що ми говоримо?
Дивіться, я скажу свою точку зору за медицину, якщо цікаво. Я вважаю, що все-таки введення ен це зе у і відшкодування пакету за надану послугу – це правильний крок був, так, тому що е, і оплата праці за фактично виконану роботу йде на лікарню, на лікаря, який надає цю послугу. Тобто, якщо лікар в повному об'ємі не надав послугу, там, не направив на те обстеження, яке потрібен був направити, то фактично не повністю проведені всі обстеження і дослідження згідно пакета, який він мав би це зробити, то цей пакет просто держава не оплачує. Виграв цьому пацієнт? Вважаю, що виграв. Тому, якщо якісно відноситься лікар до своїх функціональних обов'язків, то тоді він має направити, отримати всі результати і тоді дати правильно поставити діагноз. Якщо лікар сьогодні не закриває там частину пакета, це пакет не оплачується.
Ну, тобто це неякісно проведене лікування. Тому я вважаю, що виграв. Але об'єм фінансування з ен ес зе у, дивіться, ен ес зе у так само ставить вимоги по якості, по ліцензуванню, допустимо, по кількості обладнання. Тобто ці вимоги також піднімаються. І от через що я прошу, щоб ми сіли з вами, проговорили це питання, тому що ми маємо дивитися на років десять вперед. Бо якщо ми зупинимося на тому місці, що є, завтра скажуть, оця лікарня не відповідає, ця не ця. Не отримали ліцензію, на цьому все закінчилось в один день. Тому ми маємо просто більш глобально до цього питання підійти. Тому що вимоги самі до якості надання послуг ростуть щороку. Будь ласка, є ще питання? Да. Ні, давайте ми закриємо сесію, а потім привітаємо з днем народження. Шановні колеги, на цьому засідання сесії Білоцерківської міської ради вісімдесят четвертої сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.